Вітаю вас на нашому каналі, друзі. В минулому році е, ми знімали ролик про те, що як краще зберігати часник. І е, ну, було багато коментарів, що дуже довго, багато лишнього. Е, от в цьому році коротко і щоб було е, зрозуміло. Е, але ж всі оті способи, про які е, я хотів донести вам, що е, там і, і в банках, і е, в, в попелі, в муці, ще в чомусь. Е, всі ці способи дієві тоді, коли е, для часнику, для зберігання часнику створені оптимальні умови, а саме мінімальна плюсова температура і сухе повітря. Тоді часник буде зберігатися добре. Тому, що б ви не помістили в банку, ми вже перевіряли. І, і в банки, і в попелі, і в чому там, і в муці, і у всьому. Якщо не помістити все це в оптимальні такі умови, все одно часник пропадає. Тому, друзі, саме головне, коли ви хочете зберегти часник якомога довше, створити йому належні умови. Де це вже ви зробите, це справа ваша. Ну, ми, по крайній мірі, будемо зберігати часник, ось добре його просушили і зберігатимемо на горіщі. Хоч зараз умови там теж і тепло, і навіть жаркувато, але ж інших немає. Тіньок, потім е, умови стануть більш-менш такі прийнятні. Ну ось, друзі, і є саме-саме головне. Мінімально плюсова температура, плюс три, плюс чотири, е, хоч часник навіть видержує невеликі такі заморозки, і сухе повітря. І тоді часник зберігається, ну, якомога довше. Друзі, тому саме створюйте такі умови, і часник у вас зберігатиметься довго. Ну, якщо хто знає, які конкретні способи зберігання часнику, щоб вони дійсно діяли, пишіть у коментарях. Ну, а сьогодні, якщо вам, якщо вам таке коротке відео принесло якусь користь, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.